Російські агресори масованими ракетними ударами намагаються зруйнувати енергетичну інфраструктуру, тому цей опалювальний сезон є найскладнішим в історії нашої країни. Для того, щоб мінімізувати проблеми з опаленням приватного житла, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні стартувала програма з безкоштовного забезпечення населення дровами для обігріву взимку. Ця програма поширювалася на мешканців територій, що прилягають до зони бойових дій. Кошти на це були виділені з державного бюджету. Після отримання субвенції на придбання дров міська влада Нікополя самостійно провела закупівлю твердого палива, організувала його доставку з лісгоспів України до міста. Працівники комунальних підприємств отримали завдання від міського голови Олександра Саюка провести роботу з розгрузки, розколу та розпилювання отриманої деревини, а також доставити її до домогосподарств. Вже з першого грудня дві тисячі двадцять другого року нікопольці пільгових категорій, у чиїх домівках є пічне опалення, почали отримувати дрова.
Протягом трьох місяців заяви для отримання деревини приймались управлінням соціальної політики та розглядалися спеціально створеною комісією. Безкоштовно дрова отримали особи з інвалідністю першої, другої групи, особи, які мають право на пільги згідно чинного законодавства, наші багатодітні родини та особи похилого віку, які перебували на обліку в територіальному центрі.
тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року в Нікополі було завершено реалізацію державної програми забезпечення громадян паливною деревиною. Завдяки проведеній роботі півтори тисячі домогосподарств нашого міста безкоштовно отримали дрова та змогли обігріти своє житло в холодну пору року.
Я сходила в соцслужбу, обратилась, мне помогли. Вот это считается государственная программа помощи населению именно дровами. Поэтому я очень благодарна. Это большая поддержка. Где бы я вот этих дров нашла? Тем более они очень дорогие. Трактором подвезли и сбросили мне дрова. Так что я очень довольна. И тем более они еще такие коротенькие, которые мне в котел входят.
Есть печка у нас, осталась еще с деда. Стояла, мы просто вот ней не пользовались. Сейчас света нету, и приходится топить дровами. Попервах света не было, двадцать шесть часов мы сидели без света. Было очень холодно. Если бы не вот эти дрова, что привезли нам, огромное спасибо всем, то мы бы, конечно, замерзали.
Як перебою з електрикою є, е, так е, нам прийшлося покупати е, печкамін. Звісно, велике дякуємо нашим городським властям, е, що вони нам допомогли з цією проблемою, тому що маленька дитина е, залишитись без світла і навіть без тепла – це дуже тяжко.
Спасибі за дрова, спасибі за все, що вони нам допомагають, нам би тільки не стріляли. Оце для нас саме страшне. Господи, хоч би вже вона щось десь кудись поділася ця війна. Спасибі і хлопцям нашим, що нас захищають. За всіх молимось. Чекаємо перемогу, звичайно.